Ма, пошли на тапочки.
Добрий день, дорогі друзі. Що я можу сказати? Потрібно це робити кожен день. Якщо у вас не виходить кожен день, робіть це хоча б через день або раз в тиждень. Але почніть цей шлях трансформації вашої нервової системи. Я буду це так називати. Я сьогодні хочу з вами поговорити ось про що. Багато з вас, буває, починають свій шлях там очищення, духовного просвітління, але потім щось, якась сила забирає вас, закатується назад, ви скатуєтесь, і знову вам починає бути важко, ви десь там десь випили, покурили, ніби почали ретріт, просвітління і опять назад. А, значить, що, у вас помилка на рівні фундаменту. Будували будинок, а хто будував будинок? Батьки будували будинок, правильно? Тобто десь на рівні фундаменту помилка. І як би ви не намагалися перевлаштувати будинок, якщо ви не переусвідомите власний фундамент, у вас нічого не вийде. А для цього вам потрібно знати свій рід. О, стало на місце. Для цього вам потрібно знати свій рід, знати історію власного роду. І оце один із інструментів, який вам допоможе в майбутньому, а може і вже зараз, переусвідомити свій фундамент.
Нічого не упав.
Подивіться на свого діда, подивіться на свою бабцю. Це важливо, тому що ви є проявленням цієї енергії. Батьки так, вони закладали фундамент, але суть вашого будинку – це ваші бабці і дідусі. Проаналізуйте шлях своєї родини і, можливо, ви знайдете там відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Ставимо лайк, підписуємося, шеримо, загартовуємось. Ну і слава Україні!